Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся тридцятишестирічний захисник Олександр Семерда.
Олександр Миколайович народився у місті Житомирі сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Початкову освіту хлопчик здобув у загальноосвітній школі номер тридцять п'ять, а після того перейшов до навчального закладу номер двадцять два.
Після закінчення школи Олександр вступив до Житомирського автодорожнього фахового коледжу, де здобув освіту будівельника автодоріг. Він багато працював для свого міста, яке любив.
Любив цей світ, він дуже любив природу, він, е, займався риболовлею, він дуже любив спорт, він займався футболом. Він був всебічно розвиненою такою особистістю, з неймовірно щирою і щедрою на добро людиною, душею.
Олександр був єдиною дитиною у сім'ї та справжньою опорою для своїх батьків, завжди мріяв про щасливе життя рідних та усіх українців.
Він так мріяв, щоб його мама і його тато були такі захищені, були щасливі, і щоб їх старість була щасливою під мирним небом України.
Та війна зламала усі плани Олександра. У дві тисячі двадцять четвертому році він вступив до лав Збройних сил України, захищаючи батьківщину на найгарячіших напрямках.
Він за короткий термін набув гарний авторитет і повагу серед командирів, мав неабияку повагу і пошану серед побратимів. Він завжди із великою відповідальністю ставився до виконання бойових завдань. За це його любили, за це його поважали.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року війна забрала життя воїна. Він героїчно загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. У вічній скорботі залишились батьки, рідні, друзі та побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.